Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після кривавого бомбардування Одеси прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск звернувся до спікера Палати представників Американського конгресу Майка Джонсона із закликом пришвидшити питання щодо виділення допомоги Україні. Невже Одеса не переконує вас в тому, що чекати нема коли? Запитав очільник польського уряду спікера Палати представників Американського конгресу. Тиск на Майка Джонсона зараз здійснюється буквально з усіх боків. Президент Сполучених Штатів Джо Байден, який пропонував Конгресу виділити шістдесят мільярдів доларів для допомоги Україні у її протистоянні з Російською Федерацією, вже неодноразово звертався до конгресменів із вимогою ухвалити це рішення і допомогти Збройним силам України, які змушені втрачати позиції у зв'язку з тим, що їм елементарно не вистачає зброї. Байден зустрічався із лідерами Конгресу і переконував у необхідності такого рішення. А нещодавно Майк Джонсон зустрівся із лідерами республіканців у Сенаті. Як відомо, Сенат ухвалив окреме рішення щодо допомоги Україні і спрямував цей документ до Палати представників. На зустрічі із своїми колегами Майк Джонсон переконував, що він зацікавлений у допомозі Україні, однак хотів би ухвалити новий законопроект, який буде передбачати виділення цієї допомоги в кредит або за схемою ленд-лізу. Також Майк Джонсон не виключає можливості конфіскації російських активів, які могли бути спрямовані для допомоги Україні. Однак ця зміна позиції американського спікера, який раніше підтверджував, що він не буде ставити на голосування законопроекти, які пов'язані із допомогою Україні, якщо вони також не містимуть в собі компромісу щодо ситуації із кордоном Сполучених Штатів і Мексики, не задовольнила навіть сенаторів-республіканців. Очільник республіканської меншості у Сенаті Мітч МакКоннелл підкреслив, що у Палаті представників є вже на розгляді той законопроект, який запропонований Сенатом. І замість того, щоб зволікати і витрачати час, Майк Джонсон мав би поставити цей законопроект на голосування. До речі, я знову нагадаю, що якщо спікер Палати представників це зробив би, більшості для того, щоб схвалити цей законопроект, очевидно, було б достатньо. І рішення про допомогу Україні було б ухвалено буквально за кілька годин після того, як спікер ухвалив би таке рішення. Однак, як бачимо, у Майка Джонсона зовсім інша політична програма. Навіть коли він говорить про необхідність допомоги Україні, він фактично працює на затягування часу. Адже якщо уявити собі, що зараз спікер та близькі до нього конгресмени-республіканці почнуть розробляти новий законопроект, на саму працю над документом піде певний час. А згодом, навіть якщо уявити, що Палата представників американського конгресу схвалить цей законопроект, його доведеться передати до Сенату. І вже сенатори будуть його обговорювати, і залежатиме доля цього документу від голосування у Сенаті. Таким чином може пройти не один тиждень і не один місяць. І я нагадаю, що ми говоримо про законопроект, пов'язаний із допомогою Україні, також вже кілька місяців поспіль. А тепер давайте уважно подивимося на календар і побачимо, що це вже березень. І якщо у Майка Джонсона вистачить бюрократичної спритності затягувати час, то реальні рішення можуть бути ухвалені, якщо взагалі можуть бути ухвалені, вже напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах. Я вже не кажу, що сама передвиборча кампанія, звичайно ж, також буде даватися в знаки на настроях членів Палати представників і на настроях сенаторів. Так що можна собі уявити, що спікер Палати представників не стільки зацікавлений у тому, щоб був ухвалений якийсь реалістичний законопроект щодо допомоги Україні, скільки в тому, щоб затягти час, щоб з одного боку не виглядати політиком, який гальмує виділення грошей для України і виступає проти цієї допомоги, а з іншого боку не розчаровувати колишнього американського президента Дональда Трампа та його союзників у Палаті представників, тих самих союзників, які неодноразово погрожували Майку Джонсону відставкою в разі, якщо він винесе на голосування Палати представників законопроект, який дозволить допомогти Україні. І очевидно, що це може пов'язано із політичними планами колишнього американського президента. Адже ж не дарма його союзник, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після зустрічі з Трампом зробив висновок, що американський колишній президент, якщо переможе на виборах у цьому році, не дасть Україні ані копійки. І саме у цьому бачить запоруку закінчення війни. Тільки, звичайно, хотілося б запитати у Дональда Трампа та його прихильників у Сполучених Штатах, якого закінчення війни вони бажають. Закінчення війни, за якого російська армія дійде до кордонів України з Польщею, Угорщиною та Румунією. Закінчення війни, за якого мільйони біженців з'являться у Європі. Закінчення війни, за якого Дональд Трамп домовиться із Володимиром Путіним на умовах кремлівського правителя. Звичайно, таке закінчення війни повністю влаштовує російського президента. І, можливо, саме тому Путін ставить на Трампа і вважає за необхідне демонструвати своє очевидне прагнення затягувати час у війні, щоб отримати найбільш комфортні умови для її завершення, щоб перейти до свого амбітного плану відновлення кордонів колишнього Радянського Союзу. А Україна, як відомо, є лише першою жертвою цих агресивних марень російського правителя. Таким чином можна чітко простежити логіку мислення і Майка Джонсона, і Дональда Трампа, і Володимира Путіна. Залишається тільки зрозуміти, наскільки спікер Палати представників може звернути увагу на громадську думку, може звернути увагу на точку зору своїх союзників. Звичайно, Майк Джонсон проігнорує заклик польського прем'єр-міністра Дональда Туска, тому що не від Туска залежить продовження його політичної кар'єри, перебування на посаді спікера, нові каденції у Палати представників, а від Дональда Трампа. Але ігнорувати американську суспільну думку, ігнорувати точку зору республіканської партійної еліти, таких людей, як Мітч МакКоннелл, Майк Джонсон все ж таки повністю не може. Так що тепер залишається зрозуміти, наскільки точка зору цієї еліти є більш вагомою і реально впливовою, якщо вона змагається із позицією одної єдиної людини – Дональда Трампа. І наскільки американська громадська думка може бути важливішою для спікера Палати представників, ніж можливості Дональда Трампа заблокувати його подальшу політичну кар'єру і поставити крапку на будь-яких життєвих планах. А Трамп вже довів, що республіканці, які не погоджуються з його уявленнями про світ, навіть якщо це маніакальне і далеке від реальності уявлення, позбуваються своїх політичних кар'єр буквально за кілька місяців. І саме це стає зараз найголовнішим бар'єром, коли ми говоримо про виділення американської допомоги Україні. Трамп, його прихильники і божевільне уявлення про те, що із Володимиром Путіним можна про щось домовитися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!